Ось так. І у нас починається вже зима. У Калабаньки собі падає сніг. Така градус, може, один морозу. Від сили більше нема. Така дорога. Калабані кругом. <clears throat> А зверху падає ще й сніг. Оце зима. Але прогнозують по всій Україні снігопади. Аж до 15 сантиметрів місцями. Але ще би оце все болото позамерзало, взагалі би було класно. Як іти, куди йти? Це капець. Це чаляп-чаляп. Це неможливо перейти. Але нічого. Отак кожен день я ходжу на роботу. 2 кілометри туди, 2 кілометри назад. Ну нічого, я вже привикла, але ця погода це щось непредсказуєме. Ну, якось так. <laughs> Будемо надіятися, що воно ще трохи замерзне.